А чи знаєте ви, що папая може принести багато користі здоров'ю людини? Папая – це тропічний продукт, який багато поживних речовин і антиоксидантів. Наукові дослідження вже доказали усі корисні властивості папаї. Виявляється, що переваг у папаї значно більше, чим ми собі з вами можемо уявити. Деякі наукові дослідження оцінили її позитивний вплив на такі процеси, як старіння, протизапальні чи протионкологічні. Високий вміст вітаміну С відмінно стимулює нашу імунну систему, а також бореться з вільними радикалами. А вітамін А, який теж знаходиться в папаї, він необхідний для здоров'я нашої шкіри, слизових оболонок і зору. Окрім того, він ефективний проти дегенерації жовтих плям. Папая забезпечує організм клітковиною і калієм і іншими необхідними корисними для нашого організму речовинами. Всі необхідні компоненти, які одержує наша клітина, дякуючи папаї, вони допомагають контролювати частоту сердечних скорочень і кров'яний тиск. В папаї міститься двісті дванадцять амінокислот і декілька ферментів. І один із них – це папаїн. А папаїн чинить протизапальну дію нашого шлунку, тому покращує травлення і зменшує дискомфорт в нашому шлунку. Тобто, давайте з вами ще раз підсумуємо, які поживні властивості має папая. Ще хочу сказати, що в неї дуже хороший смак. Вона має такий солоденький смак, її дуже полюбляють дітки. І я завжди кажу, дивно, що її не люблять наші паразити, але це великий плюс. Тому що дітки можуть її з задоволенням їсти, а паразитам вона не подобається. Тому вони будуть, не будуть так швидко множитися і будуть помаленьку її виходити з нашого організму, якщо ми допоможемо ще іншими протипаразитарними продуктами. Папая також містить вітаміни, групи вітаміни В, В один, В два, В три, велику кількість вітаміна С, вітамін А і вітамін Д. Взагалі це джерело клітковини. В папаї містяться також мінерали, які потрібні нашому організму, такі як калій, натрій, кальцій, магній, фосфор, залізо, цинк і йод. Вона зменшує ризико розвитку серцево-судинних захворювань. Ну, я думаю, що вже досить багато ми почули корисно про папаю, більше нічого не потрібно, тільки купити собі папайку і користуватися нею. Я би сказала, Що папая – це найдешевший продукт, ніяких домішок немає, тільки чиста папайка. Так що користуйтесь і будьте здорові!